Всім привіт! Сьогодні готуємо смачну, поживну, корисну, ситну страву квасолю, тушковану з овочами. Як правильно відварити квасолю, я залишу в описі під відео. Страва готується дуже швидко, а виходить надзвичайно смачною. Отож готуємо. Нарізаємо кубиками цибулинку. Натираємо на дрібній терці морквинку. Наливаємо в сковорідку 3 столові ложки олії і обсмажуємо цибульку до золотавого кольору. Далі додаємо моркву і обсмажуємо хвилинки 3. Всипаємо квасолю, перемішуємо, додаємо томатну пасту або соус, сіль і перець за смаком, лавровий листочок. Наливаємо водичку, перемішуємо, по потребі ще доливаємо воду і для балансу смаку додаємо трішки цукру. Накриваємо кришкою і тушкуємо, допоки квасолька не розімліє. Ось і все. Поживна, смачна і корисна страва готова. Її можна вживати як в гарячому, так і в холодному вигляді. Подивіться, яка вона апетитна і, повірте, дуже смачна. По бажанню притрушуємо квасольку зеленню. Можна смакувати. Всім смачного! До нових зустрічей на каналі. Все буде добре і все буде Україна!